Ходи, ходи, мій карапузик. Привіт, привіт, мої хороші. Так, де моя маленька киця? Є моя маленька киця? Давай, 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 вилазь. Всім привіт.
Привіт.
Привіт, мої хороші. Ну що, починаємо день з нашої улюбленої фрази, так?
Та.
День починається тоді, коли ти випив кави. І в нас теж сьогодні день починається з нашої улюбленої двадцять п'ять Coffee Roasters. Побіг на пошту. На нову пошту, чекайте. Побіг на нову пошту з самого рання. Забрав посилку. Приїхала наша кава, тому що ми так багато п'ємо кави. Хоча я не знаю, знаєте, в принципі, пачки хватає нам на тиждень часу. Зранку ми з Олею кавуємо, зранку перед роботою. Ну, інколи ввечері, на вихідні частіше. Ну, але кава, знаєте, якось як вода. Біжить як вода. Е, дуже полюбив оцю лінійку Тафлера. Напевно, що це моя одна з улюблених лінійок. Е, тому сьогодні в мене ось така от Сальвадор Санта Анна з нотками шоколаду і казенаків. Ну і друга в нас ось така, от дивіться, Індонезія. Індонезія. А тут на що, Маркусик, який смак?
Шоколад.
Шоколад. А ну зараз ми перевіримо. Аромат марципан, чорний шоколад. Смак червоні яблука, агрос і какао. А після смак дійсно шоколад. Так, секундочку, будь ласка, подивлюся, чи наш кип'яток закипів. Ми сьогодні на лампах ще, тому що світла нам ще не дали, а водичка закипає. Зараз ми заваримо каву і будемо що робити?
Тарелочку.
Ялиночку складати, так, так. А ти що будеш пити сьогодні?
Какао.
Какао? Добре. Маркусик дуже полюбляє какао. Воно натуральне, теж від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Тому о, зараз запаримо собі каву, а Маркові запаримо какао. До речі, мої хороші, з вами ще поділюся інформацією на рахунок двадцять п'ять Coffee Roasters. Ця компанія більше десяти років обсмажує каву, а пріоритетом даної компанії є висока стабільність і якість продукту. двадцять п'ять Coffee Roasters не тільки постачає, а ще вирішує питання підбору сортів, обладнання і навчання. Кажи.
Я без зупинки.
Біжиш по ігрушки? Ну біжи, біжи, біжи. Давай. Обсмажчики і баристи компанії двадцять п'ять Coffee Roasters навчаються у Іспанії, а підвищують свою кваліфікацію в Німеччині на заводах Пробат. А тепер найголовніше, мої хороші, запрацював європейський сайт. Компанія доставляє каву у будь-яку точку Європи. Цього року двадцять п'ять Coffee Roasters запустили виробництво кави у Празі. Тому, мої хороші, радий повідомити, підписники, друзі, колеги, для вас працює доставка по всій Україні та Європі.
Ви зможете отримати знижку п'ятнадцять відсотків за промокодом Vitalii. Традиційно посилання на інтернет-магазини та промокод ви знайдете в описі під цим відео. О, до речі, світло появилося. Тоді появилося світло, біжимо, смакуємо смачну каву, біжимо, наряджаємо ялинку. Ну і далі е, займаємося своїми справами. Ми сьогодні вихідні, тому щось смачненьке приготуємо. Все, що буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Ялинка прийшла.
Мам! А це не така, тут буде одна велика.
Супер!
Так, така одна велика.
Буде.
Така вона.
Подивись, мама!
Ась.
Мам!
Що, що?
О.
Зараз будемо все розпаковувати. Зараз все будемо. Зараз принесу ще багато ігрушок, Маркуся.
Вау! Так, а це що?
Це вогники. І тут у нас багато ігрушок. Бачите, дивись, різнокольорових. Тільки обережно. Тут і гірлянди, і буси. Зараз я принесу ще, у нас дуже багато ігрушок. Будемо складати ялинку велику.
Мам, що?
Кажи. Зараз так закришу. І тут дивись, скільки ще є кульок. І тут дивись, скільки ще є в коробці. У нас, до речі, дуже багато ігрушок. Оці нам Алла передавала. Дивись, які минулого року. Ми їх не чіпали, бо вони пішли пізніше. У нас красуня. Бачите? Вона наче справжня. Така от. Вже розпрямили. Так от, а всередині, отам всерединці, бачите, така от, як простенька вона, але оці всі гарні гілочки, оці от литі. Отак, дивіться, бачите? Дійсно, наче справжня. Закриває. І е, ота штучна е, всередині ялиночка робить просто її дуже-дуже такою пухнастою. Ось така от у нас вона. Метр вісімдесят. А той жулік. Що там робить, дивіться.
Так? Дістає кульки. О, їх просто... Тут у нас є гірлянди, е, коралі, буси, фігурні. Такі от є ігрушки. Тут у нас ще є гірлянди, ще буси, різні всякі штучки. І є дуже багато у нас таких ще е, ручної роботи ігрушок. Вони в'язані крючком. А, а, жулік, жулік. Ну тут ще всього багато. А внизу ще ігрушки. Ну, у Марка така фішка. Він хоче... Оп, на. У Марка така фішка. Він любить все розкласти, оцінити об'єми роботи, а потім наряджати. Ну і Марко любить, щоб було все кольорове. Так, Маркусь? Ти не любиш такого простого. Ну, там в нього гараж, бачите, в його кімнаті. Він нас дуже любить машинки. Він, він без машинок не може, просто не може. І це, е, щоб ви розуміли, не всі, бо тому що ми частину забираємо, бо ну, не вміщається все в кімнаті. Треба половину заховати, перекласти в кладовку, тоді він має такі от різні гаражі, і він, бачите, він просто від них в захваті від тих машинок. І так само, як ігрушок, так само і машинок. Бачите, в нього така сама штука. Оп.
По цьому великому ціну.
На той великий ящик ми поставимо потім ялиночку, щоб вона була у нас ще вищою. Гарно його а, якось задекоруємо і поставимо на неї ялиночку замість е, шкафчика. Напевно, зараз я візьму отой вазон, заберу, і ми тоді поставимо на це місце ялинку тут коло віконечка, а цей вазон занесу в іншу кімнату. Тут я купив, до речі, такі ще декорації. Ми будемо з Марком робити ще підсвічник. Підсвічник, але це все буде, ой, пізніше. Або в цей кутик, або в цей кутик. Ну, зараз будемо думати, куди будемо розміщувати. Так, щоб, знаєте, щоб вона була і красива, і нікому не заважала. О, скільки у нас дощику, дивіться. Е, я не... Ой, треба буде пороз... порозмотувати оцей дощик, гірлянди. Ну, зараз цим займемося. Роботи багато, та, Марко? Дуже багато. Ти ще не втомився?
Аж мільйон, аж мільйон енергії.
А, маєш мільйон енергії, добре. Супер. Так, добре, мої хороші, зараз Маркусик всі ігрушки розкладає. Зараз я надіну гірлянду першочергово. Не знаю чого, але так чогось нас вчили. Першим ділом на ялинку одягається гірлянда, а потім вже ігрушки. А, то нічого. Така там трошки м'ятинка є. То така буде ігрушка з м'ятинкою. Вона теж красива. Оп.
Оп. Клас? Ти радий? Дуже радий, молодець. Пішов процес. До речі, я одягнув таку от павутинку. Це колись, не колись, це штора така, знаєте. Вона такі має кульки. І дуже класно тим, що вона е, на павербанку. Ялинка, знаєте, е, зараз е, з цим світлом, оця от штука це небезпечно, бо тому що світла не завжди є. У нас в Тернополі на сьогодні ми маємо світло виключно дві години на добу.
Та все однаково.
Так, ще каже, ще вчепимо одну кольорову. Каже, буде світла дві години, включимо хоч на дві годинки, хай нам померехтить. Марко дуже любить, так, кольорові вогники, бо каже, що мені такі не дуже. Марко вже чіпає ігрушки. Котичка, але ти чіпай ігрушки на різні гілочки, не лише на одну. Ходи разом причіпимо о, кольорову гірлянду. Тако потрошки, потрошки, знаєте, і ялиночка буде. Я, чесно кажучи, люблю, щоб на ялинці було всього багато. От. Тако, знаєш, поки, поки світло, то воно тако собі, знаєте, не особо видно. Ну, а потім буде гарно. Розкладай гарно гілочки. Отак. Тримай за гірлянду, потримай. Ні, це точно чуть нижче. Так, розкладай. Добре. Так. Так, так. Ага. Супер, молодець. Так? Давай. Ага, розкладай, бери нижче, розкладай. Угу. Так, тепер діло за ігрушками. Що ти хочеш, Маркусь? Вважай, я тобі допоможу.
Ти хочеш, ти мене наверх.
Що?
Верх, ня.
Весело підняти.
А сюди.
Ти хочеш таку найбільшу ігрушку повісити наверх? Ти що, Марко? Вона не буде гарно дивитися.
Сависти, сависти, сависти.
Ого, вона не може, не тримається так високо. Давай інакше десь. Бачиш? Вершечок гнеться аж. Давай, може, сюди. Давай сюди.
А тут?
Тут тримається. Ну що, тобі так подобається?
Так.
<laughs> Дійсно так подобається? А ну йди клич маму, покажи мамі, як у нас.
Мама! Куди буде маленьку? Ні, не зараз.
Ну що, тепер що, Маркусь, давай ігрушки.
Так.
Надівати ігрушки будемо.
Так.
Мені подобаються сині і зелені.
А мені подобається і кольори.
Тобі різні кольори, ходи.
І блискучі, і рожеві, і золотисті, і сріблясті,
І всі кольори.
і всі кольорові. А, знаєте на що? Ми ще маємо дуже гарні. Ой, до речі, дивіться, ми ще маємо дуже гарний підсвічник. Зараз я покажу. Ми ще маємо і гарні скляні ігрушки. Це, зараз я вам покажу. Це ігрушки нашої тернопільської компанії, яка розмальовує їх вручну. Отакі, дивіться. Бачите, це все намальоване вручну. Ще мені подарували теж отакий, от, дивіться, гарний підсвічник. Теж скло, розмальоване ручною роботою, такий підсвічник. То цього року ми обов'язково будемо користуватися цими ігрушками. Маркусь, а що ти вішаєш все на одну гілочку? Треба вішати на різні гілочки, котику. А ти все на одну вішаєш. А ці великі, що нам Алка передала, вішаємо?
Так.
Дивіться, що Марко робить. Він вчепився одної гілки. Дивіться. Отої най-, найнижчої. І скільки вже нацепав туди ігрушок. І всі ігрушки Марко цепляє тільки на одну нижню гілку. Так, Маркусь?
Так.
А чому ти так вирішив? М?
Це все так хочу.
Бо так хочеш? Ти так бачиш красоту, так? Ясно. Так, помалу. Розкладаємо ігрушечки. Все різнокольорове і все, все красиве. Тільки Марко вчепився тої однієї гілки, та гілка вже аж до плитки причепилася. Ну, так хоче, так бачить. Тут Марко вчепився, що треба обов'язково дві зірки. Вчепили дві зірки, добре. Хочеш дві зірки, хай тобі буде дві зірки. Вчепили дві зірки. Перед тим вчепився в ту найбільшу кулю таку, чепити на самий верх. То тепер вчепився тої одної гілки. Але так як це його ялинка, так як вона складається... Так, Марко?
Це мені.
Давай. Так як ця ялинка виключно...
Це мені.
Куди чепити? Сюди? Так як вона виключно Маркова і для Марка, то нехай робить все так, як йому подобається. Я абсолютно нічого не кажу. Все, що йому подобається, нехай робить. Це все для нього. Так, Марко?
Це моя Еленка.
Так, це твоя ялинка, я знаю. Ой, там нема шнурочка. То бери якусь інакшу, та що маєш шнурочок.
Ті зелені, що всі без шнурочків. Отаку давай, чіпай теж її. Ось сюди. То ти високо давай.
Почекай, що мамі везу.
Що-що?
Що мамі везу?
Ну, вези. <laughs> Як в ігровій кімнаті, знаєте, у тому басейні з, з тими кульками. Так, Маркусь?
Маленько.
Що це такі танці круг ялинки? У нас, до речі, вже виключили світло, тому, тому бачите, як добре, ті вогники, вони працюють від повербанку. Бо зараз на електрику, на розетки нема що надіятися. Все, не хоче вже Марко тих всіх ігрушок. Вже вирішив, отак як є, отак і залишаємо.
Ні, не так.
А як?
Все.
Ще, а ну чому ти тоді причіпай ще ігрушки? Поїхав.
Все, в мене все закінчилось.
Ти ще такі буси захотів? Маркусь, тобі такі буси подобаються?
Так. Так.
Ясно. Нашого, наш митець має своє індивідуальне бачення. А знаєте, <laughs> а знаєте, що найголовніше? Все, що він на ялинку поставив, все, що він на ялинку зацепив, боронь Боже рукою чіпнути. Боронь Боже щось забрати. То це вже буде щось із чимось. Ну, але що, Маркусь? Маркусику,
Все.
тобі так подобається?
Так.
Ти дійсно вважаєш, що це дуже гарно?
Так.
А ти знаєш, що цим золотком ми мали низ ялиночки прикрасити?
Чому?
Ну, отим золотком ми мали низ ялиночки, ніжки прикрасити, як поставимо на тумбочку. А тепер чим будемо прикрашати ялиночки і ніжки, га? Якщо ти на золотку на ялинку причепив.
А, а я тільки сіпні зараз їжу.
Ну, добре. Все, як тобі подобається, все так роби. То твоя ялиночка роби як хочеш. Серйозний. Ну, як знаєте, як, як професор. Як професор коло тої ялинки. Так, подивіться, як ми обшили цей великий ящик, зробили таку от підставочку. Що ти маєш? Розкажи.
Аренку, це все висатиме аренку.
Маркусик такі от ігрушки сам ще розмалював. А був у дідуся з бабусею. В них традиційно прикрашають все ось такими ще от такими стрічками. Що це таке, Маркусь?
Серпантин.
Серпантин.
І притягнув від бабусі ще от цей серпантин і нарядив ось так ялинку. До речі, це от Маркусик сам сьогодні розмалював. Дивіться, така керамічна ігрушка, і теж ми сюди її причепили. Маємо таку, покажи, Маркусику, яку ми маємо ще одну ігрушку.
Татовою.
З татом.
І з мамою. І зі мною, і там, а там ще є один я.
Тут є тільки ти, а тут хто є?
Мама, тато і я.
Дивіться, яка у нас є красива ігрушка. Це пластикова ігрушка з фотокарткою нашої сім'ї. А з іншого боку хто?
Мати.
Марчик такий маленький, красивенький.
А це хрипська, а це наш канал єгипетська.
І гіпсова. Так, то Маркусик розмалював ще й такі гіпсові ігрушки і теж наклеїв.
Так.
До речі, займається такими ігрушками наша кумася. В неї теж є і TikTok, і Instagram. Можете теж собі замовляти. Кого цікавить, напишіть, я або посилання вам напишу, або контактні дані, теж собі зможете замовляти.
Лавик, вісім.
Ось такі от красиві ігрушки на ялинку з сімейними фотокартками. Погода, дивіться, що робиться. Туман. Над землею тумани, сивиною впали. Дощ, туман. Як то кажуть, погода далеко не новорічна. Світла нема. Всюди темнота. Ну, як темнота? На дворі зараз білий день, але такий туман, що таке враження, що це вже, знаєте, підвечіря. Ну, в нас вогники блищать, Мар- Марко, Марко задоволений. Ось така в нас є красота. Так, ти радий?
Так.
Ну що, сьогодні пишемо листа до Святого Миколая і чекаємо подарунків.
Так. Так. Аєнко.
Під ялинку. Так, будуть у нас подарунки під ялинку.